Володимир Зеленський сьогодні прибув вже до Сполучених Штатів, візьме участь на засіданні Генеральної асамблеї ООН обов'язково. Але головніше для нас, це, звісно, що буде відбуватись зустрічі з Кітом Келлогом вже відбулось. Офіційна позиція, звісно, про те, що вони там про співробітництво Сполучених Штатів, про те, що відбулося, ті події, які відбулись на території України, там ввів в оперативний курс подій, скажімо так, в оперативну ситуацію, обстановку, все це начебто доповів, скажімо так. Але насправді ми розуміємо, що це підготовка до зустрічі з Дональдом Трампом. Тобто підводні там камені, те, що треба почути Володимиру Зеленському, те, що наш президент хотів би озвучити Дональду, там 100% це було проговорено з Кітом Келлогом. Тобто фактично я вважаю, що це зустріч така підготовча більше перед тим, як зустрінуться два очільника держави. Але вже сьогодні пізніше має ця зустріч відбутися між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. І на цю зустріч я, як мінімум, завтра точно буду вам розповідати, про що говорили, про що домовились, що озвучили, що не озвучили і так далі. А сама Генеральна асамблея ООН, на ній так само будуть проговорюватись, в тому числі порушення повітряного простору Російської Федерації, повітряного простору Естонії. Насправді не тільки Естонії, там також були і Польщі. І я говорю зараз не за літо 19 безпілотники, а от саме винищувачами. Так само вони пролетіли над буровою установкою, яка належить Польщі в цих територіальних водах. Тобто, ну, повітряний простір вони також заділи і Естонії, і Польщі. Нагадую, що це і одна, і друга країна-член Європейського Союзу, а також член Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО. Відповідно, дії мають бути симетричні, адекватні. Але насправді я вважаю, що взагалі треба було просто збити ті літаки і не морочити потім голову. Далі б вже збиралися б і спілкувалися, як жити далі, а не так, що просто фактично реакції як такої нема. Ну, збираються всі навколо. І то Естонія, знаєте, така трошки більше активна, ніж та ж Польща відносно 19 безпілотників, які залетіли на їх територію, розумієте? За що естонцям велика честь і хвала, знаєте, за те, що за таку активність. Але я б думаю, все ж таки було б більш симетрично і зрозуміло, якби ті винищувачі були збиті. До речі, міністр оборони Естонії сказав про те, що вони, в принципі, не проти, якщо британські винищувачі «Тайфун», які там надійшли в рамках Східного вартового, це така програма НАТО, також були представлені і в Естонії базувалися. Більш того, вони погоджуються, вони говорять, ми відкриті до того, що ці літаки будуть, і вони, в принципі, можуть нести ядерний заряд. Навіть така риторика прозвучала.